У мальовничому Яремче вже втретє цього року реалізовується унікальний проект «Безпековий табір для дітей з Сумщини», організований благодійним фондом «Чисті серцем» у співпраці з рятувальниками Прикарпаття. Цей табір став для дітей не лише можливістю відпочити, але й навчитися життєво важливих навичок. У сучасних умовах безпеки ці знання набувають особливої ваги. Так, 3 жовтня в таборі був день, коли звичні ігри та розваги відступили на другий план. До діток завітали рятувальники, аби не просто розповісти дітям про свою роботу, а й навчити їх, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Піротехніки розповіли, як поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів, хіміки пояснювали, як захистити себе від впливу токсичних речовин, водолази навчали основам безпеки на воді, а гірські рятувальники відкривали дітям таємниці виживання в горах та навчили користуватися квадрокоптером. Психологи розповіли, як впоратися з психологічними викликами, що можуть виникнути під час кризових ситуацій. Усі заняття поєднували в собі теорію та практику, даючи дітям можливість застосувати нові знання на практиці. Безпековий табір у Яремче – це не просто відпочинок, це досвід, що об'єднує важливі знання та незабутні враження, які діти повезуть із собою додому. Вже традиційно наступного дня до класу безпеки Головного управління ДСНС області завітали діти, щоб підсумувати отримані в таборі знання. Тут рятувальники пригадали дітям правила користування вогнегасником, наочно продемонстрували, до чого може призвести порушення правил пожежної безпеки. Також дітям вкотре наголосили на правилах безпеки при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів під час відпочинку на природі та пригадали на необхідності носіння флікерів у темний час доби. А ще на спеціальному манекені діти відпрацювали базові навички при проведенні серцево-легеневої реанімації. Щиро дякуємо благодійному фонду «Чисті серцем» та всім, хто долучився, щоб діти з Сумщини змогли відпочити, отримати позитивні емоції та з користю провести час.